1112 кроків безперервної ходьби. У центрі протезування в Дніпрі почали видавати гідравлічні мікропроцесорні колінні вузли. Це покращений варіант протезування, який значно полегшує життя травмованого. Для військових це абсолютно безкоштовно.
Легкий, захищений від вологи, бруду і пилу, має 3 роки гарантії. Гідравлічний мікропроцесорний колінний вузол почали встановлювати пораненим військовим у Дніпрі.
На сьогоднішній день цей колінний вузол військовослужбовець може отримати як первинний протез після того, як в нього пройде допротезна реабілітація. Завдяки цьому колінному вузлу пацієнт має змогу не переживати, що він може впасти. Він йому допомагає себе контролювати в першу чергу.
Військовий Національної гвардії Максим серед перших отримав такий протез. Чоловік захищає країну від початку повномасштабного вторгнення. Спершу разом із побратимами охороняв стратегічні об'єкти. Далі була Харківщина, бої біля Кремінної та Луганський напрямок. Торік зазнав складного поранення.
22-го йшов штурм малими групами, вже без техніки. Вийшов, виходить, нарізати по кацапам і скид. Потім розпочалася евакуація. Під ранок мене вже з горем пополам винесли.
За життя чоловік боровся в одній із лікарень Дніпра, витримав чимало операцій, його протезували.
Я ним дуже задоволений. Багатофункціональний, покраще, ніж механічний. Можна багато функцій робити. При вімкненні або переключанні можна виставити там вібрацію, звук, щоб ти орієнтувався.
Навчитися ходити за допомогою цього колінного вузла можна за день, кажуть фахівці центру, а керувати ним просто з телефону завдяки спеціальному додатку. Там видно зарядку вузла та навіть кількість зроблених кроків. Механізм витримує 16 годин безперервної ходьби.
Плюс доступність налаштування іде через Bluetooth з телефону. Тобто є програма для протезиста, а є програма для юзера, для користувача. Це в управлінні в нього ззаді йде налаштування. Є кнопками можна перемикати.
Для оборонців з ампутаціями ніг ці протези безкоштовні і очікувати не потрібно. В Україні їх уже вдосталь, твердять в центрі протезування. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV, Єдині новини.